Наголошую, подивіться, на автомобілі мінімальні пошкодження по правій частині, там видно по дверях знизу та по порогу, можливо, трошки треба буде підфарбувати.
Він не такий дорогий в ремонті. Якщо ви хочете для себе ексклюзивний електромобіль, воно того вартує. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів і оцей здоровенний сімейний кросовер. До речі, з трьома рядами сидінь.
дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів.
Менше десяти тисяч доларів автомобіль в Україні на номерах. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics. Сьогодні у нас буде відео про топ покупок за липень місяць. Так, трішки з запізненням, але нам є що вам показати. Олег, я вас вітаю.
Привіт.
Сьогодні у нас будуть цікаві автомобілі з мінімальними пошкодженнями і їх історії. Ну що, поїхали? Перший автомобіль — це в нас Mazda C X п'ять в комплектації Touring дві тисячі двадцять першого року в їх фірмовому червоному кольорі.
До нас звернулася клієнтка з проханням підібрати їй Mazda C X п'ять. Питання було в тому, щоб знайти або білий, або червоний автомобіль. Максимально свіжий, тобто розглядалися двадцятий двадцять перший роки. Знайшли класний варіант в комплектації Touring, двадцять перший рік, червоний автомобіль на білому шкіряному салоні, мінімальний пробіг, мінімальні пошкодження, що ще треба?
Так, давайте більш детально тепер розглянемо салон. Адже ми їздимо не на автомобілі, а на комплектації, як то кажуть. Білий колір а, салону, червоний автомобіль для дівчинки. Саме те, пробігу тридцять сім тисяч миль для двигуна два і п'ять літра – це більш, аніж достатньо, до того ж двадцять перший рік. Дуже актуальний сучасний автомобіль. Що ми бачимо? Двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедії, всі преміальні, скажімо так, от матеріали. І задній ряд — це у нас дуже добре. Виграшна ставка всього тринадцять тисяч шістсот доларів. Так, для декого можемо показати, що це зависока ставка, вони здебільшого торгуються трішки дешевше.
Наголошую, подивіться, на автомобілі мінімальні пошкодження по правій частині, там видно по дверях знизу та по порогу, можливо, трошки треба буде підфарбувати, робот мінімум. Автомобіль приїжджає, два тижні і клієнтка поїхала.
Виграшна ставка на аукціоні тринадцять тисяч шістсот доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування орієнтовного ремонту.
двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів.
І це буде автомобіль майже ідеальний, за виключенням того, що він був.
Наступний автомобіль KIA E V шість G T Line дві тисячі двадцять другого року. До речі, такий один ми вже привозили, але білого кольору. Тут у нас автомобіль в синьому кольорі. Електричний автомобіль, досить, скажімо так, новий, майже невідомий для нашого ринку. Якщо подивитись, у нас їх буквально одиниці. Але скажу вам від себе, бачили такий автомобіль, вже привозили, варіант досить класний. Пошкодження також на автомобілі незначні, по передній частині під заміну буде фара.
Капот, бампер, можливо, вдасться спасти, це буде зрозуміло при дефектовці.
Той автомобіль, що ми вже привозили, я бачив наживо. Давайте вам зараз зробимо невеличку вставочку. Він не такий дорогий в ремонті. Якщо ви хочете для себе ексклюзивний електромобіль, воно того вартує. Автомобіль на задньому приводі, пробігу всього двадцять п'ять тисяч миль. І по салону у нас це не текстиль, а алькантара. Велика панель приладів, футуристичний дизайн. І коли ти сідаєш в цей автомобіль, ти розумієш, за що ти платиш. А виграшна ставка була двадцять тисяч сто доларів. Тобто за майже цілий автомобіль двадцять тисяч сто доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
двадцять шість тисяч чотириста доларів.
Навіть якщо ми закладемо на ремонт дві з половиною-три тисячі доларів, а я наголошую, що цей автомобіль не такий дорогий в ремонті, якщо, до речі, ми будемо замовляти а, запчастини, наприклад, там з Польщі, вони там є запчастини, то можна буде доволі таки добре зекономити на запчастинах, і виграшна ставка двадцять сто, під ключ двадцять шість чотириста і в двадцять вісім до тридцяти тисяч доларів цей автомобіль може вже бути повністю на номерах, з хімчисткою, тобто повністю готовий автомобіль. Як вам таке? Ну а ми йдемо далі. Наступний автомобіль Dodge Journey в комплектації джі ті дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як бачите, всі автомобілі в нас максимально свіжі. А це автомобіль Олега, тому тобі слово.
Прийшли до мене клієнти, сімейна пара, хотіли конкретно такий автомобіль, тобто Dodge Journey з двигуном три і шість, максимальній комплектації. Знайшли для них варіант дев'ятнадцятий рік, пошкодження незначні, бачимо, у нас спрацювала безпека. Давайте поясню, у багатьох людей виникає питання, чому ж спрацьовує безпека при якихось мінімальних пошкодженнях та ударах. По-перше, на автомобілях Jeep або Dodge, американці, дуже якісна безпека, вона спрацьовує в майже в усіх випадках, при всіх Д Т П. Я вважаю це навпаки добре, тому що вона є, вона працює, вона не підводить. Ми на нашому сервісному С Т О відновлюємо її в завод на оригінальних патронах, в цьому взагалі немає ніякої проблеми. Чому так відбувається? Бо тут досить чутливий датчик удару, навіть при незначному, але точечному ударі, якщо це було десь біля датчику або там прямо в нього, спрацює безпека.
Від себе додам, що вже були випадки, коли автомобілі потрапляли в Д Т П в США, приїжджали в Україну, відновлювалися на нашому профільному С Т О, і потім, коли, звісно, це неприємний випадок, але все ж вони також потрапляли в Д Т П, це дорога, це нормально, і автомобіль відпрацьовувала вся безпека, яка була відновлена, і потім люди знову ж таки приїжджали до нас, коли відновлювали автомобілі, і знову ж таки відновлювали цю безпеку для того, щоб бути впевненим наступного разу. Ну а тепер давайте поговоримо про салон. Ми бачимо, що у нас є і шкіряні сидіння, і шкіряне мультикермо, також величезний екран мультимедії, Запуск кнопки, автоматична коробка передач, тобто все як потрібно. В пробігу всього вісімдесят шість тисяч миль для двигуна три і шість літра. Ну, це, як то кажуть, обкатка. Сюди, до речі, газ ставиться, і автомобіль буде ще їздити дуже довго. І до того ж, Dodge Journey – це автомобіль, скажімо так, от схованка. Там є повсюди а, додаткові ніші, а, якісь ящички, тобто куди можна багато чого розпихати. І це справжній сімейний кросовер, хоча він а, позиціонується як великий універсал, але справді це кросовер. Виграшна ставка на аукціоні чотири тисячі шістсот доларів за цей великий сімейний кросовер. А вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
тринадцять тисяч дев'ятсот доларів.
тринадцять тисяч дев'ятсот доларів, і ми отримуємо майже цілий автомобіль. Ну а ми йдемо далі.
Mazda три, седан, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чорного кольору. А, були мої клієнти, е, також молода сімейна пара. Звернулись з запитом, е, розглядали різні варіанти, і Mazda три, і Mazda шість, і Audi а чотири, е, тобто було, в принципі, багатий вибір. Е, зупинились на цьому. Класний варіант, невеликий седан, е, у людей це перший автомобіль, е, як на мене, чудовий вибір. Пошкодження на автомобілі незначні, тобто по лівій частині ми бачимо, тут буде під заміну вузол, по ходовій крило, е, і покрас бамперу та дверей. Відповідно, у нас е, білий салон шкіряний, це автоматична коробка передач, двигун два і п'ять, пробіг сорок п'ять тисяч миль, що я вважаю досить адекватним для такого року, для такого двигуна.
До того ж, це сучасний, а, вже з усіма помічниками, скажімо так, седан, як перший автомобіль. Доволі таки гарний вибір. У нас вже є і гарна мультимедіа, гарний зовнішній вигляд, комфортний і приємний на дотик салон. Тобто сімейній парі буде в задоволення на ньому їздити, а не так, як іноді, ну, скажімо так, у нас це було, коли перший автомобіль, ти отак от їдеш однією рукою, сльозу скидаєш, другою <laughs> рулюєш, тому що це твій перший автомобіль.
Да. Сльо-, сльози щастя витираєш.
Да, да, да. сорок п'ять тисяч миль пробігу, у нас повний привід, до речі, що взимку буде дуже а, приємно і більш безпечно, знову ж таки, ним керувати. Виграшна ставка п'ять тисяч вісімсот доларів, два і п'ять літра двигун, і це все ми отримуємо за,
чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів під ключ без урахування ремонту.
ну, давайте, чотирнадцять дев'ятсот і Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Де зараз можна за таку ціну взяти автомобіль? Не знаю.
Не знаю, можливо, в нас.
За, за описом, да, за описом під цим відео є посилання, друзі, ви зможете також залишити заявку.
<laughs>
Менеджер вас з радістю проконсультують, все розкажуть, покажуть і, можливо, в наступному випуску буде ваш автомобіль.
А ми тепер переходимо до Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятнадцятого року, але це не звичайний Outlander, а Outlander Sport. Виграшна ставка п'ять тисяч п'ятсот доларів. Олег.
І знову ж таки звернулася сімейна пара за автомобілем. Люди полюбляють цю марку автомобіля, маю на увазі Mitsubishi, їздили на Лансері, ось вирішили обновитись. Вважаю, досить гарний вибір. Свіжий автомобіль, дев'ятнадцятий рік, знову ж таки підбирались незначні пошкодження, бачимо по передній частині, під заміну буде фара. Бампер, знову ж таки, можливо, треба буде поміняти голий, можливо, відновиться цей. Тут по факту вже дефектовки будемо дивитись. Та невеличкі пошкодження по ходовій частині, по правому колесу передньому.
Тобто в нас буде відновлення капоту та крила, заміна фари і, можливо, бамперу.
Так.
Хіба це пошкодження? Ну і, звісно, підвіска, але я на це вважаю за якісь прям дуже велике пошкодження. Пробігу тридцять одна тисяча миля, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, передній привід і текстильний салон, великий екран мультимедії, клімат, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, тобто все як потрібно. Знову ж таки, от у нас пробіг підтвердився тридцять одна тисяча миля, півбаку американського палива, що дуже добре. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року по шильдику, під капотом двигун два літра. Виграшна ставка п'ять тисяч п'ятсот доларів, а вартість під ключ в Україні
чотирнадцять тисяч сто дев'яносто доларів.
чотирнадцять тисяч сто дев'яносто доларів за Mitsubishi Outlander Sport дев'ятнадцятого року. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль – це із категорії обмежений бюджет, а саме Chevrolet Cruze. Так, вони ще залишились не чотирнадцятого року, а дві тисячі вісімнадцятого. З двигуном один і чотири літри і виграшною ставкою всього дві тисячі вісімсот доларів. Так, вам не почулося. Олег?
На автомобілі пробіг, по-перше, всього чотирнадцять тисяч миль. Тобто ми маємо трошки більше двадцяти, якщо перевести на кілометри.
дві тисячі вісімсот виграшна ставка. Джети раніше за такі гроші купувались, а тут Chevrolet Cruze, який більше, нагадую.
Так, один і чотири турбований двигун, машина їде, машина класна, бюджет невеликий, тобто якщо ви бажаєте собі там придбати щось в бюджеті десять-одинадцять тисяч, ось, будь ласка. Бачимо пошкодження по передній частині, буде відновлюватись бампер, паятись, фарбуватись. Капот, можливо, буде рихтуватись, але тут треба буде дивитись по факту, закладали під заміну. Також спрацювала безпека, це кермо, це ноги водія. Відповідно, вони всі відновляться на нашому профільному СТО, в цьому немає проблеми.
У нас є кондиціонер, автоматична коробка передач, великий екран мультимедії. Що іще потрібно?
З невеликим пробігом, з невеликими пошкодженнями, бюджетний автомобіль, який максимально свіжий, який буде їздити ще дуже довго, і, чесно, такий навіть можна розглядати, як в оренду здавати в таксі. Що доволі таки непогано, це вже буде не економ, а комфорт-клас, це, друзі, вам на замітку. Оскільки також є деякі в нас клієнти, які замовляють автомобілі не для себе, а, наприклад, в комерцію, щоб їх здавати або ж в прокат. Тобто такий варіант також є. І майте собі на увазі. дві тисячі вісімсот доларів виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів.
менше десяти тисяч доларів автомобіль в Україні на номерах без урахування ремонту. А ми йдемо далі.
Наступний автомобіль Mitsubishi Outlander S E дві тисячі шістнадцятого року. А, що перше хочу зазначити, дивлячись на пошкодження, особисто я дуже люблю, коли саме так е, виглядає автомобіль після Д Т П, його віддефектували, ми повністю бачимо масштаб пошкодження, можемо повністю прорахувати ремонт е, до найменших, скажімо так, дрібниць. Не варто боятись саме таких от фотографій автомобілів, тут навпаки видно, що все добре, у нас е, навіть бачок на місці,
І він не потік.
<laughs> і він не потік.
Також на задньому плані бачу, що у нас лежить бампер. Капот візуально цілий, тут трішки він підзам'ятий, його сто відсотків можна буде відновити. Що у нас тут ще по пошкодженням?
Та одівається все навісне, тобто тут бампер, решітка, фари і, ну, на всякі закладаються радіатори, бо видно, що там трошки по них достало. По факту подивимось, можливо один, можливо вся касета, тобто тут під питанням.
А можливо, він, якщо трішки буквально так от підігнутий, то на швидкість не впливає, він герметичний, він працює, можна буде навіть на цьому трішки зекономити. А так, Олег любить у нас такі автомобілі, можна пам'ятати, що в минулому випуску у нас була і Honda Accord, яка розібрана в попередній частині, до речі, вона вже приїхала, і в одному із влогів наступних вона буде також. Toyota рав чотири ми купували біленька, тобто ми все бачимо і можна буде відразу сказати, от скільки тут буде вартувати ремонт, тому такі пошкодження – це прям лайк.
Да, біла.
А давайте переглянемо салон. Хоч у нас пошкодження по передній частині, але в даному випадку у нас безпека не спрацювала, текстильні сидіння з підігрівом, шкіряне мультикермо. Що ти хочеш додати?
Да, хотів сказати по цілій безпеці при даному пошкодженні, знову ж таки, у деяких людей виникають питання, як не спрацювала безпека при такому ударі. Півморди немає, а безпека ціла. Елементарно, автомобіль міг бути припаркований, стоячий, не заведений, все, безпека в таких випадках не спрацьовує.
Страхова розбирає автомобіль для того, щоб зрозуміти, Наскільки, скажімо так, от тяжкі пошкодження, і потім його, коли розібрали, вони зрозуміли, ага, тут, наприклад, по їх міркам ремонту буде там на чотири або на п'ять тисяч доларів, і недоцільно відновлювати цей автомобіль, а краще його віддати на аукціон для того, щоб витягнути з нього хоч якісь кошти. Ну, а в нашому випадку ми можемо автомобіль замовити, доставити і його вже відновити тут дешевше, ніж в Америці. Він стане по ринковій, а іноді навіть трішки нижче ринкової вартості в Україні. Виграшна ставка п'ять тисяч триста доларів. Пробігу всього тридцять одна тисяча милі. Для автомобіля дві тисячі шістнадцятого року це прям, ну, золотий пробіг. Справді.
Да, п'ятдесят кілометрів.
Де ви такий знайшли? Де ви такий знайшли? Скажіть, будь ласка, я теж собі такий хочу. Повний привід, автоматична коробка передач, два і чотири двигун, на який ми ставимо газ. п'ять тисяч триста доларів виграшна ставка, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту
чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів.
чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів і оцей здоровенний сімейний кросовер. До речі, з трьома рядами сидінь, я нагадую. Ну а ми тепер переходимо далі. Друзі, зараз не будемо показувати, що це за автомобіль, але невеликий вам такий от е, спойлер. Це дві тисячі шістнадцятий рік. Пробігу всього тридцять дві тисячі миль. Знову ж таки, тридцять тисяч миль, шістнадцятий рік. На автомобілі майже не їздили за оці от дев'ять років, так?
Сім. Сім.
За оці от сім років. Комплектація S E. Виграшна ставка п'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів, і це передній привід. Електричний. Volkswagen E-Golf. Олег.
Так, насправді, шістнадцятий рік в білому кольорі, пошкодження по передній частині. А, знову ж таки, як я кажу, все зняли, все побачили. А, є розуміння того, що буде ремонтуватись, як буде ремонтуватись. Ще додам а, наперед, в автомобілі, як виявилось, поклали майже всі запчастини, тобто там є фари, є решітка, є багато чого, тобто ремонт вийде навіть значно менше, ніж ми рахували спочатку.
В салоні у нас текстильні сидіння, автоматична коробка передач, ну, звісно, оскільки тут навіть немає як, як такої автоматичної коробки, просто селектор, як в звичайного гольфа. Електричне стоянкове гальмо, до того ж тут батарейка тридцять шість кіловат, це запас ходу десь приблизно двісті кілометрів на одному заряді. Доволі таки гарна альтернатива тому самому Nissan Leaf, можливо навіть замахнутися на друге покоління. Тобто по комфорту однозначно це буде краще, аніж той самий.
Так, по комфорту згоден. По пробігу десь щось середнє між первим і другим поколінням.
Ну, але якщо вам потрібен а, перевірений часом, нашими дорогами, в тому числі а, гарний, можна навіть сказати, сімейний автомобіль, оскільки гольф-клас, так, він чотири людини все може помістити, або ж молоду сім'ю з дитиною. Двигун, як бачите, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил електричних. Виграшна ставка п'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів, а вартість під ключ в Україні
дванадцять тисяч сто доларів.
дванадцять тисяч сто доларів і невеликий ремонт, оскільки в нас більше запчастин є в автомобілі.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш випуск. Нагадую, що наш автосалон знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. У нас стоять виставкові електромобілі нові. Також ви можете зайти до нас, поспілкуватись. Ми можемо для вас підібрати декілька таких от цікавих варіантів, поспілкуватись зі мною, з Олегом і...
Замовити собі автомобіль.
А якщо ви знаходитесь, наприклад, не в Полтаві,
Ми можемо працювати з вами віддалено. Таких клієнтів у нас дуже багато по всій Україні, це і центральна, і західна, тобто взагалі немає в цьому проблеми.
залишаємо заявку під цим відео, і ми вас з радістю проконсультуємо, підберемо декілька цікавих варіантів, прорахуємо повну вартість автомобіля, як ви зараз бачили, під ключ, з урахуванням усіх витрат. А можемо навіть в Полтаві в себе відремонтувати автомобіль, передати вам його повністю готовий, ключі на номерах.
Поставте лайк цьому відео, підпишіться та напишіть в коментарі нам, який з автомобілів сьогоднішнього випуску вам сподобався найбільше.
Друзі, до зустрічі!